Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про банк. Скажіть, чи доводилося вам там бувати? Банк – це насамперед посередник між тим, у кого є гроші, та тим, кому вони дуже потрібні. А ще це спеціальне місце для зберігання грошей. Банк надає різні фінансові послуги людям та організаціям. Тут гроші не тільки зберігають, а ще й обмінюють, видають у борг, переказують в інші країни, приймають оплати за різні послуги, виплачують зарплату і ще багато чого іншого. У кожному банку є сейфова кімната, де зберігаються гроші, а також документи та цінні речі, і вона надійно охороняється. У банку також можна покласти гроші на платіжну картку або, навпаки, отримати гроші. А чи знаєте ви, хто такий банкір?
Банкир управляет банком.
Банкір – це керівник банку, фахівець, якому довіряють люди свої гроші.
Доця, хто, на твою думку, банкір?
Він работает в банке.
А чим він там займається?
М, Деньгами?
Грошима?
Да.
А що він з ними робить? Рахує?
Рахує.
Угу. Чи може він щось іще там робить, як ти думаєш?
М, Я думаю, що він їх віддає людям.
Угу. Дякую.
Вирішує дать людям гроші чи не дать.
Дійсно, банкір є власником банку або його керівник. Він також надає фінансові послуги та займається грошовими операціями. Це людина, якій тисячі громадян довіряють свої зароблені гроші, а тому він має бути порядним, чесним, вміти зберігати таємниці і, звичайно, бути патріотом своєї держави. А чи мріє хтось із вас стати банкіром? Чекаю коментарів.